Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. Цілий рік російська влада робила вигляд, що у березні дві тисячі чотирнадцятого вона тільки почула голос Криму та кримчан, які на так званому референдумі начебто вирішили бути разом з Росією. Але минув рік, і президент Російської Федерації зізнався, що двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року він особисто віддав наказ захопити український півострів. Чому керівник Росії зруйнував міф про так званий референдум та що тепер запропонували святкувати кримчанам, дізнавалися наші кореспонденти.
Річницю так званої «Кримської весни» окупанти відзначили із розмахом. Для дітей флешмоби, пісні та танці, для дорослих – концерт та святковий феєрверк.
Мы вернулись домой, в родную гавань. И это все Этим все сказано. Весь народ победил миром. Именно что мирно, никто не ожесточился, никто ни ночью не пошел бить кого-то.
Очень хотим обратиться ко всему миру. Во всем, во всех войнах виноваты С Ш А. Это террорист номер один.
У будівлі Державної ради півострова свято для сильних Криму цього. Від імені Путіна грамотами нагородили головних героїв анексії. До речі, на материковій Україні про їх подвиги теж не забули. Генеральна прокуратура відкрила кримінальні провадження стосовно депутатів і посадових осіб Криму, причетних до сепаратизму. Протягом року самопроголошена влада Криму та російські керманичі невтомно розповідали, що так званий референдум відбувся легально, законно та добровільно.
Крымчане в полном соответствии с Конституцией Ukraine, нормами международного права, записанными в Уставе Организации Объединенных Наций, провели тот исторический референдум. Именно сегодня, благодаря тому, что у нас такой национальный лидер, такой президент, Возвращение Крыма в Россию стало возможным.
Вже за рік після анексії Путін зізнався у захопленні півострова, ба навіть розповів, як це було. Він визнав, що дав команду готуватися до окупації ще двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Подробиці спецоперації з повернення Криму у рідну гавань він розкрив у пропагандистському фільмі «Крим. Дорога додому». А ще похизувався тим, як допоміг Януковичу бігти з України.
Ситуация развернулась таким образом на Украине, что мы вынуждены начать работу по возврату Крыма в состав России. Потому что мы не можем бросить эту территорию и людей, которые там проживают, на произвол судьбы под каток националистов. И поставил определенные задачи, сказал, что и как мы должны делать.
Хоча ще рік тому Володимир Путін запевняв, що російських військових у Криму не було, а адміністративні будівлі захопили представники місцевої самооборони.
Уже никто не называет, что был референдум. Все первые лица России и первые лица Крыма уже признаются в том, что это была хорошо, блестяще спланирована, с их слов, военная операция, которая планировалась и планировалась заранее, и для этого были отправлены все возможные спецслужбы, армия, и была проведена в тот момент, когда Ukraine находилась в слабом положении, то есть была уязвима. В момент смены власти, когда Янукович, по сути, уже бежал, а украинская власть становилась, формировались заново, по сути, силовые институты. В этот момент Россия воспользовалась и провела аннексию территории Ukraine.
Кримчани ж й досі не можуть зрозуміти, що сталося. Так зване повернення додому, чи все-таки це був початок шляху, який веде в нікуди. Катерина Зайцева, Сергій Лисенко з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні в центрі нашої уваги те, що сталося на Кримському півострові рік тому, коли на українській землі з'явилися російські окупаційні війська. Для того, щоб надати правову оцінку тим подіям, до нашої студії ми запросили кандидата юридичних наук, експерта-кримінолога Ганну Маляр. Мої вітання, Ганно. А, перше питання. Що ж таки відбулося, ну, з правової точки зору, рік тому на Кримському півострові?
Відбулась нахабна анексія частини України, привласнення чи, по суті, грабунок майна України. І з точки зору права можна говорити про порушення міжнародних принципів. Це принцип е, Територіальної недоторканості, це принцип посягання на територіальну цілісність України, верніше заборона на посягання територіальної цілісності. І основне – це принцип, який забороняє окупацію території іншої країни. До речі, принцип, який забороняє окупацію, розповсюджується не тільки на країни, які є членами ООН чи якоїсь іншої міжнародної організації, а на всі країни світу. Тому Украї... Росії вже не вдасться уникнути відповідальності, сказавши, що ми щось там не підписували.
Скажіть, будь ласка, а було підписано багато угод між Україною та Російською Федерацією? Які угоди порушила Російська Федерація?
Якщо ми будемо говорити зараз з вами про Крим, то безпосередньо цю проблему врегульовував колись, бо він вже тепер не, до, не діє між Україною і Росією, договір про статус і умови перебування Чорноморського флоту.
Угу.
Вочевидь, цей Чорноморський флот і перебував на території Криму якраз тією далекою метою, аби колись анексувати цю територію.
Угу.
Так от, ще у дев'яносто сьомому році було встановлено чітко правила перебування військових Російської Федерації на території Криму, бо без військових, зрозуміло, територія би не була захоплена.
Угу.
То от в них за цією угодою була зона дислокації певна, і вони не мали права виходити за цю територію дислокації без дозволу Міністерства оборони України. От в той момент, коли минулого року, в березні, російські війська порушили цю угоду, Україна вже тоді повинна була заявляти Росії протести, так само відмовлятися від виконання своїх зобов'язань по цій, по цій угоді і заявляти світу про те, що Росія порушує зобов'язання перед Україною.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, щодо Будапештського меморандуму, про який так часто в Україні говорять а, наші політики. А тут що порушила Російська Федерація? Чи порушила?
Безумовно, я нагадаю нашим глядачам, що Україна добровільно відмовилася від використання ядерної зброї і вступила, по суті, в клуб без'ядерних держав. А в обмін на що три країни, це Сполучені Штати, Великобританія і Росія, гарантували не просто безпеку України, а от за самим текстом Будапештського меморандуму вони гарантували незастосування зброї проти України, вони е, гарантували допомогу у разі, якщо інші країни будуть посягати на територіальну цілісність України. І більше того, вони були зобов'язані за цим меморандумом негайно звернутися до Радбезу ООН у разі загрози територіальній цілісності України для того, щоб були вжиті термінові дії.
Добре, Сполучені Штати Америки звернулися до Ради безпеки ООН, але Російська Федерація заблокувала будь-які рішення щодо України. То що робити далі в цій ситуації?
Так. От такий глухий кут міжнародного права. Я думаю, що сьогодні а, вся спільнота міжнародна Не знає, що з цим робити, тому що вперше держава настільки нахабно ігнорувала всі взяті на себе міжнародні зобов'язання та загально прийняті принципи міжнародного права. Дійсно, виявилось так, що в міжнародному праві немає ефективних способів, ефективних, так, протидіяти Росії, окрім економічних санкцій, які зараз вже до Росії застосовані.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи може Україна притягнути пана Путіна після тих заяв, які він зробив, що, власне, це він особисто віддав наказ на окупацію території України, притягнути, ну, не знаю, до кримінальної відповідальності, наприклад, за допомогою Міжнародного карного суду?
Безумовно, Україна поста- повинна поставити собі це за основну мету. Він повинен бути покараний. Але до того є великий шлях у декілька років, як мінімум процесуальний шлях. Припустимо, що ми вже перемогли. Нам потрібно зібрати всі докази і переконати міжнародну спільноту у тому, що це все-таки була не антитерористична операція і не якась наша внутрішня проблема, а все-таки це була війна, це була військова агресія. І Україну захоплювали саме через армію, шляхом завезення сюди тяжкої зброї, з допомогою регулярних військ російської армії. Так? А тільки в такому випадку,
Ну, так, але він, він так і визнав, що це були російські війська. Сам Путін сказав, що в Криму були регулярні російські війська.
так, от, от в такому випадку спочатку йде визнання світом того, що це була війна, і другий крок – це притягнення до відповідальності за військові злочини та злочини проти людяності. Тут уже буде не тільки порушення територіальної цілісності України, а, приміром, і знищення цивільного населення, знищення цивільної інфраструктури, те, що відбувається, Донбас зруйнований, по суті, російською армією та бойовиками, які фінансуються повністю Росією. Ми будемо говорити про жорстоке поводження з військовополоненими, про абсолютне ігнорування правил та звичаїв ведення війни. Це все зараз порушує Росія. І за це все потрібно її притягати до відповідальності і державу, і Путіна особисто.
Дякую. Кандидат юридичних наук, експерт-кримінолог Ганна Маляр була гостею нашої студії. З початку окупації українського півострова минув вже рік. Що зробила Україна та українці за цей термін для того, щоб повернути контроль над півостровом та захистити своїх громадян на окупованій території, дізнаєтесь у другій частині нашої програми за декілька секунд. Залишайтеся з нами. Ви дивитесь «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про роковини окупації Криму та про те, що робить Україна для повернення контролю над своєю територією. Ситуацію досліджували наші кореспонденти.
Екс-депутатів підозрюють у державній зраді. Генеральна прокуратура України оголосила підозру сімдесяти шести колишнім парламентарям Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Територія півострова окупована Російською Федерацією, тому сповіщення передали до посольства країни-окупанта у Києві. Аби пересвідчитися, що документи такі дійдуть до рук адресатів, прокуратура надіслала повідомлення ще й поштою на адресу незаконно утвореного органу Державної ради Республіки Крим.
Ми передаємо ці документи в посольство Російської Федерації відповідно до закону про окуповані території, відповідно до якого що ми повинні повідомити країну окупанта, посольство окупанта про те, що підозра вручена. Тому що процесуально з моменту вручення підозри тоді особа відповідно стає в статусі підозрюваного. Далі обвинувачено, далі, далі засуджено. Кожна людина, яка на даний час власним вироком, власне діє на території Р К буде порушувати права кримських татар, інших громадян, буде далі заволодіє владу, вона так само буде, повинна знати, що за її дії вона буде нести кримінальну відповідальність.
Далі більше. Цього тижня стало відомо про арешт майна керманичів самопроголошеної влади півострова. Йдеться про шістдесят сім транспортних засобів, майже сімдесят житлових і нежитлових приміщень та іншого майна. Загальна сума – більше одного мільярда гривень. Усі ці багатства, кажуть в Генпрокуратурі України, належать головним акторам кримської сцени – Аксьонову та Константинову.
Попереднє слідство на сьогоднішній день стосовно цих осіб вжили заходи щодо арешту їх майна нерухомого, рухомого, як на території Автономної Республіки Крим, так і на території материкової частини України. Відносно цих осіб будуть вжити заходи щодо міжнародного їх розшуку для того, щоб дати можливість всьому цивілізованому світу допомогти нам в боротьбі з цими особами.
Генеральна прокуратура України почала провадження стосовно майже двох тисяч військових та держслужбовців. Серед них працівники Кримської прокуратури та судді. Але представники так званої влади Криму заявляють, що карними справами їх не залякати, а майна на території України в них немає.
Пусть арестовывают кого хотят. Кошек у себя во дворе пусть арестовывают и тренируются на них. У нас нет там имущества, мы патриоты. И они там могут арестовывать только усы, лапы и хвост. Все мои документы.
Питання повернення Криму цього тижня активно обговорювалося у чиновницьких кабінетах не лише в Україні, але й в інших країнах світу. Експерти наголошують, найпростіший варіант – це добровільне повернення окупованої території Україні.
Варіант найпростіший і найскоріший – це скасування федеральних законів про прийняття Криму до складу Російської Федерації, утворення Кримського федерального округу.
А всі інші варіанти є проміжними. Чи то мова про якийсь умовно вільний референдум, чи то мова про якісь переговори і невизначеність статусу. Ми мусимо розуміти, що ключ від Криму знаходиться не в Сімферополі, а в Москві.
Анексія півострова – крок Путіна до наступного президентського строку, вважає експерт Центру економічних і політичних досліджень Разумкова Віктор Замятін. За його словами, операцію із захоплення півострова впродовж тривалого часу розробляли саме у Кремлі. Тож за допомогою санкцій та міжнародних судів треба примусити Кремль повернути українську територію.
Усе повинно відбуватися виключно з точки зору права, як міжнародного, так і національного. Мають готуватися позови, мають працювати санкції, мають готуватися умови для того, щоб нарешті повернення Криму до складу України було здійснено рано чи пізно. Дуже шкода, що тільки зараз починає щось робитися в юридичному плані. Але, на превеликий жаль, за весь минулий рік в Україні я не помітив жодного позитивного руху по будь-якому напрямку.
А ось в Центрі близькосхідних досліджень вважають, що окупований Крим повернеться до складу України одразу після розвалу Російської Федерації. І станеться це, за словами Ігоря Семиволоса, вже найближчим часом.
Время империи закончилось, и, э, и поэтому э, каждая империя э, имеет свой срок пользования. Да? В данной ситуации Российская империя э, в значительной степени это рудимент прошлого, и, а значит, э, он недолго просуществует.
Агнія Грабовська, Семен Ставицький з Криму.
Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як Україна може боротися з російською окупацією півострова Крим за допомогою правових інструментів. В нашій студії народний депутат України Георгій Логвинський. Мої вітання.
Доброго дня.
А, Георгій, ну Україна, на вашу думку, чи може притягнути вже зараз Росію до відповідальності за окупацію Кримського півострова?
Безумовно. Безумовно, зараз ми працюємо над в юридичному напрямку, як на міжнародній площині, так і на національній площині. Щодо міжнародної площини, це перш за все дипломатичне зусилля, праця в міжнародних організаціях, і це санкції, безумовно, санкції. Бо ми повинні розуміти, що основна відповідальність є на Росії. В, з приводу міжнародних позовів, то треба підкреслити, що Україна подала три міжнародних позови проти Російської Федерації. Перший позов містить інформацію про порушення прав наших громадян в Криму, а також, безумовно, містить інформацію про порушення права власності, тобто статті першої першого протоколу. А, також зараз проходить процедура а, певної комунікації, це є обов'язкова процедура перед тим, як подається до суду О О Н. Це, А кожен суд має певну процедуру.
А що це значить?
Наприклад, якщо міжнародні позови міждержавні, то вони не е, потребують національного вичерпання, тобто позову до національного суду. Європейський суд з прав людини, наприклад, якщо міждержавний позов, це не потребує. Але якщо громадянин звертається, він повинен звернутися до національного суду, потім вже він, коли вичерпав всі можливі юридичні заходи на національному рівні, має право звертатись до Європейського суду з прав людини. Суд О О Н, відповідно до статуту, повинен спочатку так звано провести комунікацію. Тобто одна сторона до другої сторони звертається і каже: дайте, будь ласка, у нас до вени, до вас є певні претензії, дайте відповідь. У разі, якщо відмовляється або не знаходять певної згоди, тоді вже звертається до суду О О Н. Це,
Тобто зараз Російська Федерація вже надає якісь пояснення.
безумовно, йде певний етап комунікації, ми очікуємо найближчим часом, що буде поданий позов. Це міжнародні правові заходи.
А про який час йде, йде мова? Ну, це може бути рік, два. Скільки це може а, судовий процес тривати?
Ну, загалом, міжнародні юрисдикції, вони завжди працюють не швидко, тому що це питання дуже важливо, тому що вони викладають всі факти, які існують, оцінюють. Але е, ми маємо таку, е, таке розуміння, що, наприклад, позови до Європейського суду з прав людини вже почали е, розглядатись. Тобто це так званий етап комунікації, тобто коли вже суд почав розглядати справу.
Угу. Рія, скажіть, будь ласка, що вимагає Україна в тих позовах?
Ну, інформація загалом мені відома від загальних джерел, бо сам позов він є е, досить таємний, так, так як він містить дані про державну таємницю, і сам суд е, закрив доступ до цієї справи. Але загалом мова йде про те, що порушення територіальної цілісності нашої держави, право на свободу, право на е, справедливий суд. Загалом там порушення, якщо я не пам'ятаю, біля двадцяти статей Європейської конвенції захисту прав людини. Так само, як я вже казав, право на власність. Але, безумовно, є ще більш такі важливі речі, які захищає європейська спільнота.
Угу. А що а, буде робити Україна, якщо буде а, ухвалено, значить, рішення суду на користь України, а Російська Федерація не буде його виконувати?
Дивіться, е, мова йде про те, що на протязі двадцяти років ми підписали з Росією приблизно двадцять, е, майже двадцять договорів певної дружби, певної згоди, певної діяльності. Але, на жаль, всі ці договори не мали арбітражної оговорки. Тобто, якщо одна сторона не виконує, ми не маємо можливості, яким самим чином ми будемо це з'ясовувати. Тільки один щодо інвестицій, але в даному випадку е, це нас не торкається, так як ми не можемо визнавати, що Крим є російський. Єдина конвенція, яку ратифікували як Україна, так і Росія, це Конвенція захисту прав людини.
Відповідно, там оговорка передбачає, що Європейський суд з прав людини – це е, та інстанція, яка розглядає ці позови.
Угу. Зрозуміло. З... Угу.
Але виконання є обов'язковим. На даний час ні в Росії, ні в Україні немає жодного рішення, яке не виконано. У разі, якщо буде Росія відмовлятись виконувати, то ми маємо право виконувати за межами території України, так само, як зараз це планує робити ЮКОС проти Росії.
Наприклад, як це буде відбуватися?
Ну, наскільки я читав пояснення адвоката ЮКОСа, до речі, він отримав шалену суму в Європейському суді з прав людини, то вони будуть арештовувати майно Російської Федерації за її межами. І такі приклади існували. Коли вже було рішення проти Росії, арештовувалось майно, арештовувались кошти, арештовувались банківські рахунки.
Угу.
Це можливо.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, яка відповідальність чекає тих людей, які сприяли окупації, власне, українських громадян, які перейшли на бік окупантів?
Тут ми торкаємося напрямку щодо національно-правових заходів. Ми відкрили разом з правозахисниками, адвокатом, працювали, зробили певну базу даних правопорушень на території АРК, міста Севастополь. На підставі цих даних, викладених фактів, відкрито кримін... декілька кримінальних проваджень Генеральної прокуратури України. В тому числі, перше з них – це відносно чотирьохсот осіб, це так звані особи, які зрадили нашу державу, це судді, прокурори, це певні співробітники правоохоронних органів. Відповідно, за статтею сто дев'ятої, сто десятої та сто одинадцятої Кримінального кодексу України їх чекає покарання. Але треба розуміти, що, на жаль, наше законодавство не дозволяло в такій формі притягувати їх до відповідальності. І тільки зараз останні зміни, законодавчі зміни дали можливості далі пройти по цій стадії. Саме тому кожен зрадник буде нести відповідальність. На даний час сімдесят шість осіб отримали так звану підозру. Це, відповідно, процедура кримінального а, процесу. На майно підозру можна накласти арешт відповідно до статті сто сімдесят Кримінального процесуального кодексу України. Та також далі, відповідно до закону про заочне кримінальне провадження, ми можемо притягнути відповідальності до винесення вироку та щоб вирок набув законної сили. І вони будуть мати покарання як в виді позбавлення волі.
Зрозуміло, але якщо вони там будуть залишатися в Криму, то українські, знаєте, правоохоронні органи їх не зможуть просто звідти витягнути.
Ну,
То яка буде, яке буде покарання, ну, наприклад, я не знаю, на, на те саме майно, яке знаходиться у світі десь, воно може бути накладено?
ну, перш за все, тільки за цей тиждень Генеральною прокуратурою України арештовано майна на один мільярд двісті мільйонів. Тільки по сімдесяти шести особам.
А де? Де це майно?
Це майно знаходиться як в Україні, так і за межами території України, як в Криму, так і в, на, за межами навіть України і Криму. Тобто іноземних державах було знайдено певні рахунки певних чиновників.
Угу.
Але це таємниця слідства.
Зрозуміло. Угу. Георгій, ще таке питання. Що робити там е, живе Більше двох мільйонів українських громадян в Криму. В Криму, в Севастополі. Що робити тим громадянам України, які через окупацію мали, ну, мали певні проблеми, були звільнені, мали поїхати з Криму, там, не мають, не можуть зараз там жити в своїх квартирах. Що їм робити в цій ситуації з правової точки зору?
З правової точки зору, вони мають право звертатись до національних судів, це перш за все. Вони мають право за захистом власних прав. Вони е, мають можливість звернутися за гарячу лінію Міністерства юстиції України, яка в кожному окремому випадку дасть відповідну допомогу, що можна зробити, яким чином можна допомогти, як працевлаштуватися, куди написати заяву, які факти треба засвідчити. Більш того, відповідно до закону про окуповану територію, ми не визнаємо жодних документів, які видано окупованою владою, так званими злочинцями. Відповідно, людина, якщо залишилось майно, це моє майно не в залежності від будь-яких нормативно-правових актів, які видаються там.
Угу.
По-друге, я хотів би підкреслити, що наша діяльність з приводу відкриття та притягнення до відповідальності осіб, які є злочинцями в Криму, перш за все направлена на захист прав наших громадян. Тому що кожен громадянин, який знаходиться в Криму, повинен чітко розуміти, що якщо його права були порушені, то ми будемо реагувати, і особа, яка вчиняє ці дії, рано чи пізно буде нести відповідальність. Бо він вийде за межі території України, ми співпрацюємо з Інтерполом, ми співпрацюємо за окремими договорами з певними державами. І у разі, якщо людина перестане ховатися в Криму, то ми його, безумовно, арештуємо, безумовно, він буде вже нести покарання, яке, за яке він засуджений в Україні.
Дякую. Георгій Логвинський, народний депутат України, був гостем нашої студії.
Дякую вам.
За рік після початку окупації Криму стали помітними перші українські кроки на шляху звільнення півострова. Чи вдасться за допомогою міжнародних судів та міжнародного права примусити Росію припинити окупацію українського півострова Крим, побачимо вже незабаром. А на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. З вами був Олександр Янковський та «Крим Реалії». До нових реальних зустрічей.